Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з монети, котрій дві з половиною тисячі років. Це тетрадрахма, срібна монета, яка викарбувана всередині п'ятого століття до нашої ери у Греції. На лицьовому боці тут зображено богиню мудрості Афіну, на зворотньому священного птаха Афін сову. Придбали цю тетрадрахму за сорок п'ять тисяч гривень або ж тисячу сімдесят доларів. Далі порцелянова композиція «Солоха та Дяк», яка створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році за мотивами повісті Гоголя «Ніч перед Різдвом». Автор – відомий скульптор Ольга Рапай, розпис Ганни Калуги. В композиції оригінально представлені образи яскравих колоритних персонажів – чарівної Солохи, романтичного дяка та хитрого чорта. Придбали цю композицію за п'ятдесят дві тисячі шістсот вісімдесят одну гривню або ж тисячу двісті п'ятдесят доларів. Далі орден Вітчизняної війни, військовий орден ес ер ес ер, заснований двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Всього таких нагород видали більше дев'яти мільйонів, бойових з них майже півтора мільйони, бойових орденів першого ступеню більш ніж триста тисяч. Цей за номером шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять. Придбали нагороду за п'ятдесят шість тисяч гривень або ж тисячу триста тридцять доларів. Далі старовинна шабля, котрій майже чотириста років. Вона датується сімнадцятим століттям, тобто добою козаччини. Це шабля польсько-угорського типу. Для неї типовими є масивна гарда відкритого типу та масивний клинок значної кривизни. Придбали старовинну шаблю за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу чотириста тридцять доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. До першої половини двадцятого століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Коралове намисто придбали за шістдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів.
Далі срібник – срібна монета, яку виготовляли на Русі в кінці десятого, на початку одинадцятого століть. Такі монети карбувалися Володимиром, Святополком та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні був зображений князь, на зворотній Христос, який згодом був змінений на княжий знак тризуб. Цей срібник третього типу придбали за шістдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень або ж тисячу шістсот сорок доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, чернігівський, новгородський, литовський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ця стародавня татарська гривня була придбана за дев'яносто сім тисяч гривень сучасних або ж дві тисячі триста доларів. Далі рубль тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, викарбуваний під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Рубль цей досить рідкісний. В каталогах монет Російської імперії він позначений літерою Р. Причина цьому невідомий, але вкрай невеликий тираж монети, яка виготовлена зі срібла дев'ятисотої проби і важить рівно двадцять грам. Рубль тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року придбали за сто тисяч гривень або ж дві тисячі триста вісімдесят доларів. Далі знов таки монета, що була викарбувана в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого, але вже золота. п'ять рублів тисяча дев'ятсот десятого року. Вона досить рідкісна. Причина цього – невеликий тираж. З року в рік подібні монети випускались багатомільйонними тиражами, а у тисяча дев'ятсот десятому році їх виготовили лише двісті тисяч. Отже, п'ять рублів були придбані за сто п'ятнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот сорок доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась справжня прикраса будь-якого музею – оригінал свідоцтва про шлюб Симона Петлюри. В ньому міститься інформація про те, що тридцятип'ятирічний міщанин міста Полтави Симон Васильович Петлюра одружується із тридцятирічною домашньою наставницею Ольгою Афанасьївною Бєльською. Сталося це вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в церкві села Люберці.
Під Москвою. Це свідоцтво зберігалось в приватній колекції родини знаменитого українського історика Володимира Голобуцького, який тривалий час переховував документ від радянських органів держбезпеки. Отже, свідоцтво про шлюб Петлюри було придбане за шістсот одну тисячу гривень або ж чотирнадцять тисяч триста доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.